Перший клас, перший клас. А які ви у нас?
Ми активні. Ми артистичні.
Ми бездоганні.
Ми незвичні. Ми веселі. Ми верескливі.
Ми волелюбні.
Буде свято у нас багато і веселих, і смішних, але це найперше свято найважливіше з усіх. 100 днів у школі неабияке свято, 100 днів в школі не мало і не багато. За 100 днів в школі дружній колі нового знали ми доволі.
Від дзвінка і до дзвінка робота наша нелегка. Лічи, пиши і ще читай, і вчителю відповідай.
Дорогенькі мама й тата, раді вас бачити на святі. Хочемо, щоб ви подивились, чого за 100 днів ми навчились.
Поки ще сказати рано, може, в бізнес я піду, чи фотомоделлю стану, як по росту підійду.
Мріймо, мріяти не рано, кажуть, років слизько вчать. Якщо будемо старанні, у школі нас всьому навчать.
У школі ми вже сім'я, разом навчаємось ти і я. Букви вже знаєм, пісню разом заспіваєм. 100 днів у школі, радість, знання, наша казкова шкільна пора. Сонце сміється, дзвенить дзвінок, 100 днів чудових, це.